Світ серйозно почав бити на сполох, але тим часом, коли світ б'є на сполох, фрики, делеговані державними зрадниками з антимайданчиками, гастролюють по Європах, маргіналізовують українців і дискредитовують фактично українську державу у світі. Вітаю, браті і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! З вами, як завжди, Роман РЕВЕДЖУК, і ми поговоримо на надзвичайно важливу тему, яка сьогодні є фактично новою пандемією, котра може поглинути і Україну. Перед тим, як розпочати, я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви пишете свої коментарі, поширюєте мої відео. Найважливіше, дякую вам, що ви підтримуєте мене і що ми чуємо одні одних. Це відео є дуже важливе для поширення серед українців масово, тому я прошу вас, як ви знаєте, атакуються мої соціальні мережі активно, і прошу вас це відео зберігати і поширювати на інших соціальних майданчиках. Я не мав часу раніше записати це відео, трішки прихворів, перепрошую, не виходив з вами на зв'язок дещо, але тим не менш, я зібрав повну картину матеріалів, котрі сьогодні є надзвичайно важливими для української нації, для українців та й в цілому для цивілізованого світу. Недавно, та й в принципі не те, що недавно, постійно американські, австралійські медіа центральні говорять про серйозну загрозу майбутнього. Серйозна загроза в тому, що фактично вчиняються злочини проти маленьких дітей, і робиться це за сприянням центральної влади у тих чи інших країнах. Тим самим намагаються в інших країнах, де активно громадянське суспільство протистоїть цьому, намагаються через різного роду маніпуляції за допомогою тих самих представників своїх у різних органах державної влади запровадити фактичну пандемію. Мова йде про ел ге бе те-пропаганду, яка, на мою думку, нічим не відрізняється від сучасного росіянського фашизму і має в глобальному сенсі руйнівну складову. Це фактично людиноненависницька ідеологія, і я вам зараз покажу, бо тому що в Україні зараз маніпуляціями через війну намагаються впровадити цю ел ге бе те-ідеологію. На центральному американському медіа, я хочу, щоб ви почули, говориться про серйозні речі, про злочини, які вчиняються представниками ел ге бе те-пандемії проти маленьких дітей, проти немовлят. Тобто вони фактично говорять про те, що сьогодні ці представники замість, уявіть собі, порівнюю, у порівнянні, вони говорять про те, що замість у школі, де, наприклад, в Китаї вивчають квантову фізику, в школах різних країн світу, американських в тому числі, вивча-, вчать дітей ел ге бе те-пандемії, ел ге бе те-пропаганді.
We do not need to be teaching this radical L G B T grooming agenda in schools. And meanwhile, Chinese students are learning quantum physics, and we've got our students learning how to twerk from drag queens. It's not going to end well.
Ми говоримо про те, що з малесеньких дітей, які абсолютно нічого не розуміють, котрим потрібно вивчати, читати книжки, казки, а їм приходять до них у ясла, фактично в дитячі садки, представники цих цієї ел ге бе те пандемії і демонструють, що нормальним є явище, коли чоловік говорить, що він жінка, або навпаки. Це би, знаєте, було смішно, якщо би це не було реальною загрозою. Ну, ви самі чуєте, що говориться на центральних американських медіа. Далі австралійські медіа говорять про більш серйозні проблеми. Вони запросили так званого цього представника ел ге бе те, якихось там ще там, їх там плюс, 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 плюс.
L G B T Q I A plus plus plus.
Що, власне, говориться на центральних е, світових медіа. І справа в тому, що цей представник ел ге бе те говорить про те, що їхній прапор один місяць на рік має право бути, бо прапор нормальних, звичайних, традиційних, е, він цілий рік. А ведучий каже, а де мій прапор? Де мій прапор?
Well, I'm triggered that everywhere I go for the entire year, everything has to be straight. Why is, why is straight everywhere?
Where's my straight flag?
Why am I constantly getting straight people?
Where is my straight flag?
Why isn't the street?
When have you ever seen a straight flag? Where's my straight flag?
It's everywhere.
There's never been a straight flag.
Тобто ми говоримо про що? Про те, що ці представники людиноненависницької ідеології, вони фактично хочуть собою підміняти світ нормальних людей. І якщо їх допускати, вони, якщо потрапляють до влади, вони починають дискримінувати тих, хто сповідує традиційну, традиційні цінності, християнські, християнську мораль тощо. У Лондоні мені надсилають відео, де фрик Ольга Полякова відкриває гей-парад. Дивлюся, у Мюнхені ще один фрик, Меловін, співає «Батько наш Бандера», і мені надсилають відео про те, що військовий говорить.
Одні кадри з концерту Меловіна в Мюнхені, там, де всі кричать: "Ми за Україну підемо воювати". Так патріотично, так душевно, ух! І в мене одне питання, шановні, чому ви досі в Мюнхені? Ваші слова "тримайтеся" залиште при собі, тому що я ось потримався за приклад, який я сам собі придбав, і, ну, в мене нічого не змінилося. Тому, будь ласка, залишайтеся там, якщо ви вже обрали такий шлях, і не треба нам десь з Європи кричати "тримайтеся" з прапором, тому що мені тут, блядь, в окопі, воно не холодно, не жарко. Але що соромно за те, що в нашій країні є такі люди. Дякую.
І справді військовий має рацію, тому що ці люди абсолютно нічим не мають відношення до української самобутності, вони фактично поплюжать, руйнують українські цінності, бо Україна споконвічно будувалася і формувалася на традиційних сімейних цінностях. Але повернемося до фриків, до цих Полякових, Брежнєвих, Лободи. Вони мають одну єдину складову. Це все росіянська складова.
І вона, наприклад, вони мають, це можна охарактеризувати, мають одну парасольку, одного й того самого продюсера. Таких продюсерів багато, але є яскравим один з представників Михайло Ясинський. Я не пам'ятаю, як його фірма називається, він в той чи інший час продюсував всіх цих лободів і так далі, полякових разом взятих. Але що таке цей Ясинський? Це той, хто сьогодні активно транслюється в центральних медіа. Під нього офіційно в Державній церковній академії створена, створений курс, де він викладає. Це все воно походить звідти з структури росіянської мафіозно-олігархічної системи, яка тісно пов'язана з українською мафіозно-олігархічною системою. Це внутрішні вороги. І уявіть собі, він студентам, студентам, котрі принципово перейшли на українську мову після повномасштабного вторгнення, на курсах розповідає про те, що не романтизуйте все так, бо насправді, якщо подивитеся на карту, то ви там побачите інше. Тобто, про що йде мова? Що це такі ждуни, які, якщо ви після двадцять четвертого, так як зе-антимайданчики готували Україну до здачі, їм це вдалося, то вони би активно пішли туди і служили би Путіну. Якщо їм не вдалося, то вони зараз ждуни і активно просувають свої метастази всюди, щоб лише мати дотичність до держави і щоб у цій державі підміняти поняття та формувати порядок денний, який іде всупереч і врозріз інтересів української нації. Що таке ел ге бе те-пандемія, я вже чітко охарактеризував, виступаючи публічно на заходах у Європі. І всі ел ге бе те стурбовані, вони ходять, щось там записують, щось там розповідають про мене, але це їх проблеми, звісно.
Друга серія нашого серіалу «А хто ж ці люди, хто звинувачує ел ге бе те ка людей або ел ге бе те ка організації в московицьких наративах і неважливо ще в чомусь». Цей персонаж називає ел ге бе те пандемією. Давайте ж подивимось на його аккаунт. Він дуже серйозний дядько, дуже серйозний блогер.
Ну, це наші з вами проблеми. Знаєте чому? Подивіться, що вони, як вони себе характеризують, оці хто представники так званого київського ел ге бе те, гей-параду.
Мене звати Лені, займенник він. Я був на першому Київпрайді ще в дві тисячі дванадцятому році.
Я Едвард, я він, і моя перша робота в житті була у центрі допомоги жертвам сект.
Я Микита, я він, я пригав з парашута чотири рази.
Я Ксеня, мої займенники вона, воно, і в мене більше двадцяти татуювань.
Я Джул, мої займенники вони, і я люблю гуляти на цвинтарі.
Але гірше в цьому, знаєте що? Що вони кажуть прямо про те, що, мовляв, якщо вам не подобається, то берете і їдете в Росію.
Прайд-марш в Україні – це публічне зібрання, яке відбувається заради інформування навколишніх людей про існування ел ге бе те ка людей або спільноти. А якщо ви хочете іншого, то для вас є багато інших країн, наприклад, Росія, Угорщина, Уганда.
Але знаєте, в чому біда?
Їхня біда в тому, що це абсолютно рашистська пропаганда. Хотілося б запитати, а куди ви відправляєте більшість українців, котрі поділяють мою думку і не підтримують ел ге бе те-пандемію, відправляєте їх на Росію, якщо на Росії також різнокольоровий прапор, який тотожний вашому, котрий ви вкрали, і Путін сам гомосексуаліст і підтримує вас.
Люди нетрадиционной ориентации спокойно живут, работают, определяются по службе, получают государственные награды за свои достижения в науке, искусстве или в каких-то других областях. Ордена им вручают, я вручаю лично.
А тепер повертаємося, фіналізовуючи це все, що робити нам, браті і сестри. Сьогодні важливо кожному українцю розуміти і усвідомлювати, що уся ця пропаганда, котра сьогодні лиється з різних сторін, вона діє з єдиною метою – розділяй і владарюй. Нам з вами, українцям, потрібно єднатися, але важливо не шукати політичних ідолів, бо тому що всі ті, хто були тридцять один рік при владі, вони більше вже як тридцять один рік, вони діяли у власних інтересах. Це банда, це купка бандитів, яка створила різні політичні проєкти для того, щоб лише маніпулювати і обкрадати українську націю. Тому українцям сьогодні важливо єднатися довкола української ідеї. І я дуже і дуже прошу вас, важливо сьогодні, відкрийте, загугліть за моїм прізвищем українську ідею, п'ятий універсал. Уважно прочитайте. І за дорожньою картою, прописаною там, дійте, тому що це майбутнє, це план відродження України. Бо, на жаль, так склалося, що вони так накаламутили в Україні, що нам доведеться відроджувати Україну. І сьогодні вони розрядили українську націю, повиганяли війну оцю всю, яку організувала банда міжнародних злочинців, з єдиною метою розрідження геноциду української нації. Ми маємо з вами зрозуміти і усвідомити, що якщо ми зараз пропустимо і дамо можливість їм, то завтра можливості у нас, в українців, уже не буде. Браті і сестри, в Україні залишилося менше двадцяти чотирьох мільйонів. Серед них близько шістнадцять-сімнадцять мільйонів етнічних українців. У порівнянні з тисяча дев'ятсот тридцять першим роком, коли українців було більше вісімдесяти одного мільйона. А ще раніше нас було ще більше. Тобто у той час, коли різні прогресивні нації збільшуються, популяція збільшується, українська нація зменшується. Якщо ми дійсно допустимо до того, щоб вони збудували Україну нам не для українців, то, на жаль, люди, котрі, котрих інстинкт самозбереження лишаться у світах, будуть у сумних піснях оспівувати свою Україну, але України для українців уже не буде. Тому, браття і сестри, я дуже прошу вас, задумайтесь над моїми словами. І якщо ви почуєте мене, я прошу вас, не дайте можливості втратити нам Україну. Бо ми у складних обставинах, коли боротьба з зовнішнім ворогом І масово сьогодні нам треба боротися з внутрішніми ворогами. А ці внутрішні вороги по всьому світові зараз порозлазилися і активно намагаються українців зробити керованим стадом. Браті і сестри, ми вільний народ, ми вільна нація, ми народжені вільними. Не бійтеся, триста шістдесят п'ять разів у Біблії повторюється, бо як страх почне керувати людиною, людина стане невільником. Немає у світі таких грошей, якими можна купити гідність народу. Немає такої сили у світі, якою можна зламати волю народу. Браті і сестри, єднаймося. Чим більше вас зі мною, тим скорше ми зможемо дати вирішальний бій цій мафіозно-олігархічній системі внутрішніх ворогів української нації. І тим скоріше ми зможемо відродити велику, сильну, могутню Українську Народну Республіку. Слава Господу Богу, най жиє велика українська держава. Поширюйте і єднаймося. Слава Україні!